Дякую, що дав подивитись.
Так, нам подобається, коли друзі звинувачених поплюжать нашу роботу.
Він мені не друг.
Ти вже казав. Знайшов щось цікаве?
Дарма його закатали до лікарні. А решта прекрасна робота. Хоч справу закривай.
Дякую. Доказів було достатньо.
Перестань. Ти ж знаєш, хто шукає, той завжди знайде.
Так, то, якщо треба, повертайся, подивись ще раз.
Ні, дякую, не варто.
Ти нічого не записав.
А навіщо?
В армії, кажуть, ти був крутий перець, так?
Ну, десь так.
То що роблять армійські копи? Зупиняють бійки?
Те саме, що й ти здебільшого, із невеликою різницею.
Якою?
Усі підозрювані досвідчені вбивці. Ще раз дякую. Нащо він платив за паркування?
Вибач.
Він збирався розстріляти півдесятка людей. Його хвилював паркомат?
А психічний розлад не враховується?
Хотілося б мати альтернативну версію.
Ага. А звичка? М'язова пам'ять. Навряд чи він це усвідомлював.
Я ж кажу, прекрасна робота.
Чуєш, армія? Який серійник на гвинтівці?
А який рік на четвертаку? 68-й. За деревами лісу не видно. Не видно лісу.
Знаєш що? Не смій так розмовляти зі мною!
Гей, повернись!
Можна підсісти до тебе. Я Сенді.
Гарне ім'я. Тебе, Сенді, часто пригощають бренді?
А твоє ім'я?
Джиммі Ріс.
Ти не схожий на Джиммі.
А на кого схожий?
Я не знаю. Проте не на Джиммі. Ти тут уперше?
Уперше.
Тут такий галас. Не хочеш піти у якесь тихіше місце? Я на машині.
Така доросла, що водиш?
Я вже багато для чого доросла.
У мене бюджет, Сенді.
Що?
Ти мені не по кишені.
Я тобі не шльондра.
Тоді зовсім не по кишені.
Серйозно, я працюю в автомагазині.
Я маю на увазі, що за дармове кохання завжди платиш більше.
Я тобі не шльондра.
Ага, шльондра б вкурила жарт.
Що таке?
Він сказав, що я шльондра.
То це правда?
Ні, я не казав шльондра, вона не хвойда, а просто шалава.
Гей, це наша сестра.
Вона гарно цілується.
Ну все, на двір.
Спочатку розрахуйся.
Це почекає.
Потім не зможеш.
Думаєш?
Думаю, і тобі раджу.
Класний жарт, але я тобі зараз наваляю. То як, тут чи на дворі?
На дворі.
Лишайся тут, Сенді.
Я не проти побачити кров.
Значить, це свідчить, що ти не вагітна.
Ну, чого більше не жартуєш, козел?
Стули пельку, Сенді! Тебе не питають!
У тебе ще є шанс піти.
Знущаєшся? Нас п'ятеро на одного.
Вас троє на одного.
А рахувати не вмієш?
Коли я вирубаю лідера, тобто тебе, лишається один чи двоє завзятих товаришів. Останні двоє завжди тікають.
То ти вже маєш досвід.
Час іде. Пам'ятай, ти сам нарвався. Усе добре. Ти в нормі. Вставай. Що ж, уже ясно, хто є хто. Чого тягти? Серйозно?
О, чорт!
На землю! Ви на диво швидко зреагували, хлопці.
Швидко!